З одинадцятого по дев'ятнадцяте березня у литовському місті Вільнюс вихованець Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу Ярослав Хохлач провів два поєдинки та здобув золото на дев'ятнадцятому міжнародному турнірі «Danas Pozniakas» класу А.
Я провел хороший бой на чемпионате Украины, стал третьим номером. Э, Меня увидели и пригласили в состав сборной Украины. На- И пригласили на турнир.
Талановитий боксер змагався за першість у ваговій категорії сорок вісім кілограмів. На змагання прибули команди з дев'яти країн світу, тож підготовка чемпіона у складі збірної проходила на найвищому рівні.
Проходили сбор в, в Тисовце, Львовская область. Мы там стояли в парах, бегали, ну и физическую подготовку делали. Соперники достойные, все было хорошо. Турнир был очень сильно сильный. Я хочу выставить э, свою благодарность своему брату Дадичу Антону и своему тренеру Мальцеву Александру Львовичу за хорошую по- поддержку и моральный дух.
Безперечно, здобутки боксера не лише особистий успіх, а й результат кропіткої командної праці.
Це є спільна справа тренера і боксера. Тому кожен день вони працюють над технікою, тактикою, працюють над фізичною підготовкою, працюють над морально-вольовою підготовкою, психологічною.
Важливим аспектом є і фінансування спортсмена, аби він мав змогу гідно виступати на змаганнях. Тож Ярослава Хохлача підтримав президент міської федерації з боксу Віталій Марченко.
Попросили нашого президента, вирішив нам ці питання. То Ярослав відправився в збірну команду України, де провів учбово-тренувальний збір по підготовці к турніру і вирушив на змагання, і результат є на п'ятірку.
Вітаємо з такою вагомою перемогою вихованця К М СДЮШОР з боксу та його тренера Олександра Мальцева. Безмежно вдячні Збройним силам України, які ціною власних життів оберігають нас.
Я дуже вдячний Збройним силам України, які дають можливість на сьогоднішній день нам виконувати свою справу, їздити на змагання, представляти бокс на різних змаганнях різного рівня і показувати, і доказувати, що український бокс є лідером всесвітнього боксу.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.